А ось і я, і наші новинки. Друзі, нарешті ми отримали від Norby Group такий у нас новий в Україні проєкт цікавий. Такі класні речі. Для тих, хто любить нестандартні камуфляжі, тепло, комфорт і затишок, показую. Tigerstripes він був на мені. Далі. Отакий мультикам Арід, це типу пустельний варіант мультикаму. Такі класні пледи. Дуже якісне фарбування. Засновники цього проєкту, вони, коротше, заморочились конкретно. Дуже класний, приємний такий плюш. Це у нас Desert Tiger. Коротше, я думаю, нас чекає багато контенту, також із полігонів з їхніми виробами. Отакий кріптек. Такий дуже приємний, м'якенький на дотик, дуже кайфовий. Просто пушка. Цікавий взагалі проєкт. Зараз у них з'явилися пледи, рушники. Але я думаю, що скоро вони ще щось придумають. Це мультикам Тропік такий. Такий, коротше, ну просто пушка. Якщо ви от просто любите якийсь вид камуфляжу і хочете його якомога на більших речах у себе бачити, для вас просто must have такий плед. Це у нас Rhodesian Camo. І ще буде мультикам Black. От, тому, якщо хочете собі таку штуку, пишете нам в особисті, все відправлено. Розміри я укажу в відео. Ну, власне, ось це мій Tiger Stripe. Ось такий плед. Він такий от іде в своєму камуфляжі, в своєму паттерні з однієї сторони, з іншого боку він біленький. Коротше, штука класна, у нас в наявності, Norby Group рекомендую. Дякую за захист, пацани, дякую за увагу.